Понад 40 пенсіонерів можуть опинитися на вулиці. У селі Войнилів, що на Калущині, прихисток для переселенців під загрозою закриття. А все через нестачу фінансування. Як допомогти стареньким, наш Кирил Верязкін розкаже.
Прихисток для вимушено переселених осіб у селі Войнилів відкрили у 2023 році. Відтоді там проживають десятки людей, які евакуювалися із окупованих та прифронтових територій.
Ми відкрили вже позаминулого року такий прихисток і робимо з нього медичний центр, своєрідний як хоспіс, і там проживають люди, які на даний час вони були вже з окупованих територій, і це люди старші, вже немічні, і вони потребують тієї опіки.
Пан Георгій із Херсонщини в окупації прожив 8 місяців. Псевдореферендум у його рідному селі не забуде ніколи.
До нас приїжджали із Криму агітатори і агітували в Росію. Наші жителі, їм, а що ми там не бачили у той Росії. На те ми взяли урни, два автоматчика і почали ходити по вулицях, щоб проголосували за приєднання до Росії.
Підрив Каховської дамби змусив Георгія Підмогильного евакуюватися. Прихисток чоловік знайшов у Войнилові.
Я не можу до сих пор понять, или за того, що ми не проголосували, или чи за те, що наші форсували Дніпро, захватили плацдарм на той стороні.
Фінансується такий шелтер коштом австрійського Карітасу. Втім, з 31 травня гроші на його отримання надсилати не будуть. Відтак керівники місцевого осередку просять допомоги в прикарпатців.
Ми хочемо зробити і донести, і дати людям можливість допомогти цим людям. Кожна людина може по-різному, може там є QR-коди, може також донатити, може просто принести до Карітасу кошти, якщо має таку можливість, може просто прийти і послужити. Можливо, хтось може принести якісь цінності, наприклад, продуктові набори чи інші.
Нині на утримання однієї людини у Войнилівському шелтері потрібно 18 тисяч 600 гривень, а це майже мільйон щомісяця.
В області прийнята програма підтримки внутрішньо переміщених осіб, де в більшості зосереджена увага якраз на покращення житлових умов, в тому числі і на різні грантові програми, які передбачають і забезпечення засобами гігієни, продукти харчування, також проведення дозвілля. Звичайно, що всі ті витрати, які потребують, ми не можемо покрити, тому ми звертаємося до місцевих органів самоврядування, де теж в кожній територіальній громаді є місцева програма, яка допомагає в забезпеченні внутрішньо переміщених осіб.
Аби привернути увагу до ситуації, в Івано-Франківському драмтеатрі презентували історії мешканців прихистку. Переглянути їх можна і на офіційному сайті «Карітас».